Вази з лимонами – справжній тренд декору. В цьому майстер-класі я покажу два способи, як зробити такі вази з простих речей. Розповім про переваги та недоліки кожного способу, щоб ви обрали собі зручний. Вази дуже яскраві, стильні, вони стануть вишуканим акцентом в вашому інтер'єрі, додадуть літній настрій та сонячну енергію. В вази можна налити води та поставити живі квіти або інтер'єрний букет. Як зробити такі квіти з полімерної глини холодна порцеляна, є майстер-класи на моєму каналі. Для того, щоб зробити вазу, нам потрібна лише пластикова пляшка бажаного розміру та пінопластове яйце для декору. Розрізаємо яйце навпіл, це буде основа для лимона. Беремо глину. Ця глина застигає на повітрі та не потребує запікання. Розкочуємо глину, заміряємо розмір пляшки та вирізаємо глину потрібного розміру. Обліплюємо пляшку глиною. Зайву глину відрізаємо, клеїмо глину в стик. Притискаємо глину до пляшки та заліплюємо глинку. Рівняємо руками. Знизу залишаємо пів сантиметра для того, щоб обліпити дно. Зверху сантиметр. Глинки залишаємо, щоб зробити горлишка вази. Обліплюємо горлишка глинкою. Також заліплюємо дно нашої вази глиною. Притискаємо і рівняємо глинку руками. Коли ми обліпили всю вазочку, будемо рівняти глину водою. Вода дуже гарно рівняє глину.
Водою можна зробити майже ідеально рівну поверхню. Коли вазочка готова, клеїмо пінопластовий декор в шаховому порядку. Беремо яйце, вкладаємо на вазочку та обліплюємо його глинкою. Притискаємо руками, робимо форму лимона. Також можна підрівняти стеком, зробити форму лимона більш виразливою. Підрівняємо ще стеком наш лимон. Так само зробимо другий лимон. Також вкладаємо, обліплюємо глинкою, рівняємо стеком та підрівнюємо водою. Третій вкладаємо вже в шаховому порядку. Таким чином ми клеїмо всі заготовки до вази. Стеком зробимо фактуру лимона. Так ваза буде виглядати більш цікавішим. Залишаємо сушитись на двадцять чотири години. Після цього йдемо на вулицю. Ми будемо фарбувати вазу фарбою з балончика. Вона має дуже сильний запах, тому краще це зробити на відкритому повітрі. Наносимо один шар, він сохне приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Потім наносимо другий шар. Ця фарба сохне довго, майже п'ять годин. До повного висихання двадцять чотири години. Другий варіант вази я зроблю з пляшки більшого розміру. Так само розкочуємо глинку, заміряємо майбутню вазу, вирізаємо глину потрібного розміру і будемо обліплювати нашу вазу глиною. Спочатку другий варіант ми робимо так само, як і перший. Прибираємо зайву глинку і клеїмо в стик. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато майстер-класів по створюванню декору своїми руками. Обліплюємо верх та низ вази. Рівняємо водою. Моя порада при виборі пляшки для вази – обирайте більш щільніший пластик. Тоді буде зручно обліплювати його глинкою.
Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. В цьому варіанті основу для лимонів я зроблю з фольги. Беремо шматочок фольги і робимо з нього форму половинки лимона. Таких формочок нам знадобиться тридцять п'ять штук. Вирізаємо в вазі глину під лимоном майбутнім. Вкладаємо в отвір фольгу та обліплюємо глинкою. Такий спосіб зекономить нам глину. Вирізаємо всі отвори, поки глина не засохла. Змочимо її водою, щоб вона не так швидко засихала. І будемо вкладати всі наші лимончики майбутні і обліплювати їх глинкою. Так само рівняємо стеком і пензликом з водою. Рівняємо поверхню глинки. Лимончики не однакові, але ж в цьому і є привабливість виробів ручної роботи. Робимо фактуру лимона за допомогою стека. Пензликом підрівняємо поверхню вазочки, щоб вона не була такою гладкою. Я хочу створити ефект глиняного посуду. Залишаємо вазу підсохнути. Сохне глинка двадцять чотири години. Після висихання фарбуємо акриловою фарбою жовто-лимонного кольору. Акрилова фарба не має запаху, тому дуже зручно фарбувати в приміщенні. Наносимо фарбу пензликом. Для швидкості можна обрати пензлик більшого розміру. Кожний шар фарби сохне приблизно двадцять хвилин. Наносимо декілька шарів фарби, щоб ретельно покрити вазу. Залишаємо підсохнути кожний шар двадцять-тридцять хвилин. Також профарбуємо всередині вазочку. Підтонуємо лимончики зеленим кольором, щоб створити їх більш реалістичними. Зверху майже сухим пензликом додамо коричневого кольору.
Покриваємо готову вазу акриловим лаком. Він теж без запаху і також сохне двадцять-тридцять хвилин. Дуже зручний в роботі. Ця вазочка виглядає, наче з сувенірної крамниці маленького італійського містечка. А ось так виглядає вазочка, фарбована з балончику. Обирайте зручний для себе варіант та створюйте вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів. Дивіться, будь ласка, інші відео на моєму каналі.